Мої вітання, з вами програма «Нова адреса». І сьогодні ми будемо шукати трикімнатну квартиру на Позняках. Нагадаю, партнер програми – агентство нерухомості «Парклейн». Три об'єкти, але тільки один з них буде проданий. Або не буде. Завдання експерта – презентувати об'єкт так, щоб у героя виникло бажання його купити. Завдання героя – протягом дня оглянути обрані об'єкти та вибрати один з них. У цьому випадку він отримує знижку на вартість послуг агентства нерухомості. Якщо герою не сподобається жоден з об'єктів, право на знижку переходить до телеглядачів, які виявлять бажання придбати один із запропонованих у програмі варіантів. Знижку отримує той глядач, який першим зателефонує до агентства за номером 392 22 22. Хочу представити дійових осіб сьогоднішньої програми. Денис, 36 років, бізнесмен. Оксана, 32 роки, дружина Дениса, арт-директор розважального комплексу. Допоможе парі у пошуках агентство нерухомості «Парклейн» в особі експерта Світлани Кузь. Ще одним членом цього пошукового загону стану я, Василь Звєрєв. Цікаво, як має виглядати омріяна Денисом і Оксаною квартира.
Ну, ми з дружиною бажаємо придбати трикімнатну квартиру на Позняках, простору, в новобудові, десь близько 100 квадратних метрів площею загальною. Так, ну, для мене важливо, щоб паркінг був, що для дружини важливо.
Для мене важливо простора кухня, роздільні, два санузли. Звичайно ж, мені хотілося, щоб у нашого сина була своя дитяча кімната, простора.
Світлана, знаючи про вимоги подружжя до майбутньої квартири, запропонувала для подальшого огляду кілька варіантів помешкань.
Давайте подивимось квартиру на Срібнокільській, на Анни Ахматової і що, дружина?
На Григоренка, думаю.
І на Григоренка.
Мені подобається ваш вибір.
Я пропоную перевірити, наскільки цей вибір буде вдалим. Вирушаємо на об'єкт номер 1.
Трикімнатна квартира на 11-му поверсі 17-поверхівки, що знаходиться за адресою проспект Григоренка, 1Б. Загальна площа 103 квадратних метри. Ремонт VIP рівня, склопакети, шафа-купе, комплект меблів і побутової техніки, убудована кухня, душова кабіна, джакузі, бойлер, єврорадіатори, броньовані двері, паркет. Ціна 1 мільйон 520 тисяч гривень з торгом.
У цій квартирі є декілька ступенів захисту. Потрапили ми сюди через броньовані двері. Також у квартирі є сигналізація, є домофон. Зайшовши, ми потрапляємо досить до просторого холу. На підлозі ми бачимо плитку. Справа від нас знаходиться дуже велика шафа-купе, дзеркальна, оздоблена квітковим орнаментом.
Так, да.
Світлана Кузь, експерт агентства нерухомості «Парклейн», любителька активного відпочинку, водить авто, катається на роликах і велосипеді, захоплюється йогою і читанням.
Світло, просторо, подобається.
За нашими спинами є два приміщення, це санітарна зона.
Санітарна зона нашої квартири складається із двох приміщень. Перше приміщення – це ванна, джакузі, фінська душова кабіна. Ви можете спостерігати рукомийник. На підлозі темна якісна керамічна плитка, стіни виконані у таких світлих пастельних тонах. Друга частина санітарної зони – туалет, там є рукомийник в світло-оливкових тонах, там також знаходиться ще й бойлер.
Рукомийник у туалеті. Це також дуже важливий момент. Бойлер.
Мені подобається нормально, в принципі, так і по тонам, і душова там є.
Угу.
Цікаво.
Так, загалом подобається.
Ну що ж, давайте будемо продовжувати. Кухня.
Ми з вами знаходимося у кухні, яка є загальною площею 19 квадратних метрів. Ви бачите, що вона є досить просторою, світлою, вікна виходять на проспект Григоренка. Кухня повністю готова до використання, оскільки тут є монтована побутова техніка, є пральна машина, поверхня з гранітної плити, з шуфляди і з автоматичним доводом.
Мені подобається, що кухня простора і дуже світла.
Ну, так, в принципі, все. Якби то цікаво, цікаво.
Ну, добре, що вся техніка є.
Так, так.
Є техніка, є і посудомийна машина.
Да.
Шановні, ми з пані Світланою запрошуємо вас до вітальні.
Ми з вами знаходимося у вітальні загальною площею 22 квадратних метри. Ця кімната цікава тим, що вона з еркером. На підлозі паркетна дошка, яка гарно гармонує із меблями.
Як і вся квартира в цілому, це дуже світле приміщення.
Ну, це добре, як на мене.
Ну, мені хотілося трішечки більше.
Ну, площу, так? Так, можливо, добре. Добре, що меблі є.
Наступним приміщенням стане спальня.
Давайте подивимось.
Основна спальня цієї квартири. Її площа приблизно 15 квадратних метрів. Велике двоспальне ліжко, приліжкові тумбочки. Ми маємо радіатор опалення. На підлозі ми маємо паркетну дошку. Основною родзинкою цієї спальні є вихід на лоджію.
Це великий плюс, дуже подобається. Площа не досить велика, так?
Не досить велика, так.
Так, ну це для спальні.
І ліжечко я би хотіла більше поставити, тому.
Ну, це можна і замінити, скажімо так.
Ми знаходимося з вами у наступній кімнаті загальною площею 14 квадратних метрів. На підлозі ми теж бачимо паркетна дошка, стіни виконані в світло-оливкових тонах.
Краєвид зовсім інший, але, між нами кажучи, теж не фонтан. Утім, мені здається, ця квартира має багато інших плюсів.
Ну, я з чоловічої точки зору скажу, взимку тут буде тепло, дивлячись на радіатори, і паркетна дошка на підлозі — це теж є плюсом цієї кімнати. І мінус, знов-таки, невелика.
Але я гадаю, що для дитини це, в принципі, достатньо.
Невелика.
На цьому огляд об'єкту номер 1 я хочу оголосити завершеним. Чи сподобалось помешкання нашим героям?
Мені взагалом сподобалась квартира. Плюси, які хочу відмітити, це те, що квартира, по-перше, буде тепла, дуже добрі батареї.
Угу.
По-друге, це підлога, паркетна дошка, це мені сподобалось. Так.
На кухні все так гарно вмебльовано, все вже готово, заходь і живи. Ось, світла квартира. Ну, в принципі, так подобається.
Маленький мінус, те, що хотіли, щоб більш просторі кімнати були, так? І, звичайно, краєвид не дуже.
Питання часу. <laughs>
Ну, ми, я так гадаю, з Оксаною можемо 9 поставити, так?
Так.
9.
Об'єкт номер 2. Трикімнатна квартира на 13-му поверсі 16-поверхового будинку, що стоїть за адресою вулиці Ахматової, 35. Загальна площа 105 квадратних метрів. Ремонт 2010 року. Відмінний стан. Обудовані меблі, побутова техніка, узаконене перепланування. Ціна 1 мільйон 600 тисяч гривень.
Хол досить просторий, загальною площею 19 квадратних метрів. На стінах ми бачимо з вами декоративну штукатурку. Бачимо дуже гарні ніші з підсвіткою і з барельєфами. При вході в квартиру з правого боку у нас знаходиться гостьовий санвузол. На підлозі кахель, Плитка на стінах і дуже гарний рослинний орнамент, дуже зручний рукомийник.
Гостьовий санвузол і вхідна група цієї квартири. Що ви скажете про них?
Ну, самі перші такі враження – затишок. Затишок і таке певне багатство. Зручна шафа купе подобається. Компактна.
Так, компактно, достатньо, так.
Компактна, але практична. Практична.
Подружжю сподобалась сама наявність гостьового санвузла і те, що він оснащений усім необхідним. Утім, ми не станемо затримуватись тут. Краще перейдемо до найбільшого приміщення оселі – вітальні.
Ми зараз з вами знаходимося у просторому приміщенні з загальною площею 40 квадратних метрів. Ми з вами бачимо декоративну штукатурку на стінах, ми бачимо багаторівну стелю із точковим підсвітленням. Також в цій кімнаті є дуже гарні античні колони, які доповнюють цей стиль. Це таке клубне місце задумувалось, де вся сім'я буде збиратись за переглядом кінофільмів. Тут ви можете бачити кінотеатр, електричний камін.
Чи подобається вам це приміщення?
Скажу вам одним словом, вражає. Вражає, тим більше камін – це взагалі моя мрія. Дуже затишно, дуже розкішно.
Зручний такий диван. Ну, все дуже так компактно, цікаво. Мені подобається.
Ну що ж, одну частину цієї зони у вигляді вітальні ми подивилися, а тепер подивимось на другу частину – кухня.
На підлозі ми бачимо кахель, підлоги із підігрівом. Кухонні меблі виконані фасади із натурального дерева. Кухня повністю комплектована всією необхідною побутовою технікою. Дуже зручна духова шафа, також мікрохвильовка. Надзвичайно гарно зроблено перепланування у цій квартирі, використана лоджія і за рахунок цього збільшена площа самої кухні.
В принципі, все дуже зручно. Зручно чим? Мені подобається дерево, звичайно, дизайн, все дуже цікаво. Зручність в тому, що знову ж таки все компактно. Туди вже пішла така їдальня маленька, і сюди можна подавати. Ну, мені подобається.
Виглядає потужно. Дерево таке масивне, мені дуже подобається, воно гармонійно виглядає з каміном, з вітальнею, вписується, скажімо так. Ну, з технічної точки зору, як на мене, все таки зручно, все є необхідне.
Ми у гостьову частину квартири вже побачили. Я хочу запросити вас на перегляд господарської частини приватної зони квартири. Давайте, пані Світлано, ведіть нас туди.
У ванній кімнаті є багатофункціональна душова кабіна, яку можна використовувати як кутову ванну. І також тут передбачений режим сауни. Вона досить велика і простора. Дуже гарний і зручний рукомийник із поверхнею, яка переходить у зручні шуфляди, де все необхідне для ванної кімнати можна зберігати. У ванній кімнаті є фільтри для води.
Все виглядає солідно, подружжя задоволене. Продовжимо огляд квартири.
Ми з вами знаходимося у дитячій кімнаті загальною площею майже 19 квадратних метрів. На підлозі ми бачимо ковролін. Дитяча кімната виконана у таких досить холодних тонах, тому що досить сонячна, світла і досить простора. У дитячій кімнаті є зручна шафа-купе. Також ви бачите, що стіл розміщений біля вікна за всіма правилами, і ліжечко, яке, можливо, ви заміните для вашого хлопчика на більш велике. Дуже гарно зроблені полички, цікаво, у вигляді форми дерева. Є кондиціонер, є телевізор.
І вікна тут у нас виходять вже на протилежний бік будинку.
Досить тихо, затишно і комфортно.
Все як треба. Полиці, шаф-купе, стіл, ліжко замінимо.
Так, дуже затишно, мені подобається. Нічого такого дуже яскравого не потрібно. А він сам все тут приліпив, що потрібно, достатньо місця. Ну, мені подобається.
А тепер головна кімната цієї квартири.
Ми з вами знаходимося у спальній кімнаті загальною площею 17 квадратних метрів. На підлозі ми бачимо коврове покриття і в стиль йому на стінах шпалери теж на тканевій основі. Дуже цікаво розміщене ліжко в цій кімнаті, воно знаходиться на такому підвищенні, подіумі. Дуже цікава підсвітка цього підвищення. Приліжкові тумби обладнані світильниками. Дуже гарний столик туалетний, дзеркало. І цікавим вирішенням у цій кімнаті є вбудована шафа-купе. У кімнаті є кондиціонер, є телевізор.
Стиль японський. Тут, до речі, до цієї кімнати. Дуже, знов-таки, практично все, нічого зайвого.
На цьому огляд об'єкту номер 2 я оголошую завершеним.
Що про оглянуте помешкання скажуть Оксана і Денис?
Ця квартира нам дуже сподобалась. Вона дуже затишна, дуже практична. Вся столярка зроблена з натурального дерева, є вся необхідна техніка побутова. Дуже зручно все розташовано, вона дуже простора і є моя мрія камін.
Цікава, звичайно, це дитяча.
Так.
Все витримано, нічого зайвого. Ці шафи, купе, додаткові полички. Ну, все дуже зручно. Єдине, що треба буде замінити ліжечко. Все.
Ну і ще такий маленький недолік – це краєвид не зовсім. Я так думаю, що оцінку ми поставимо 9,5 з огляду на те, що ми ще не всі варіанти побачили.
Так.
Але квартира дуже сподобалась.
Об'єкт номер 3. Трикімнатна квартира у будинку по вулиці Срібнокільській, 14А. 13-й поверх 20-поверхівки. Загальна площа помешкання 122 квадратних метри. Ремонт. Дизайн у класичному стилі. Меблі відомих виробників, побудована техніка. Ціна 2 мільйони 390 тисяч гривень.
Вхідна частина цієї квартири складається із двох частин. У першій частині є комора, в якій знаходиться бойлер. Також у цій частині є шафа для верхнього одягу. У другій частині ми бачимо досить такий просторий хол, який оформлений у класичному стилі. Ми бачимо дворівневу стелю, точкове освітлення, ми бачимо люстру у класичному стилі.
Мені подобається, що це приміщення, хол я маю на увазі, дуже просторий.
Простори, так, дуже.
Так, і це, я вважаю, є плюсом, що він складається з двох частин.
Ще однією частиною цього холу можна вважати гостьовий санвузол.
Гостьовий санвузол виконаний у світлих пастельних тонах. Там є душова кабіна, там є гарний зручний рукомийник із дзеркалом, із підсвіткою. Також там поміщається пральна машина і туалет.
Зараз ми будемо поступово пересуватися далі. Вітальня до вашої уваги.
Ми знаходимося з вами у вітальні загальною площею 24 квадратних метри. Вітальня виконана у класичному стилі. Ми теж бачимо багаторівневу стелю, точкове освітлення, люстру в класичному стилі. Ми бачимо на підлозі паркетну дошку, мармурове підвіконня. І дуже доречно вписуються в цей інтер'єр шкіряні меблі. Біля вікна обідений стіл на 6 персон, який при бажанні можна збільшити.
Мені в цілому вітальня подобається. Я взагалі Люблю, коли зроблено з меблі, підлогу з натурального дерева. Тут це має місце. Тут, так, тут тумба шикарна з натурального дерева, тут паркетна дошка, це є добре.
Витримано це.
Вітальня межує із кухонною зоною. Я пропоную подивитися саме на кухню.
Кухня загальною площею 16 квадратних метрів. Виконана в лаконічному класичному стилі. На підлозі кахель, підлога із підігрівом. Вся необхідна побутова техніка, яка потрібна для роботи на кухні, тут є.
Окрім того, кухня має вихід на лоджію.
Кухня достатньо світла, простора, дуже раціонально використана площа. І знов-таки великим плюсом, на мій погляд, являється те, що великий стіл винесено у вітальню, тому звільняється багато простору. Ну і, звичайно, це лоджія. До того ж, з лоджії краєвид досить такий приємний.
Зараз запрошуємо вас до частини, яка носить назву «Приватна».
Ми з вами знаходимося, як ви помітили вже, у дуже просторній санітарній зоні, де є ванна, де є дуже зручний рукомийник, дзеркало із підсвіткою, також сушка, унітаз. На підлозі ми бачимо кахель у пастельних тонах.
Натяжна стеля, точкова підсвітка. Мені здається, додати немає що. Підлога з підігрівом, ви це відчуваєте.
Мені подобається дуже зручна сама ванна, досить велика площа і дуже гарна кольорова гама.
Ми знаходимося з вами у просторій світлій кімнаті загальною площею 18 квадратних метрів. На стінах ви бачите декоративна штукатурка, на підлозі у нас паркетна дошка. У цій кімнаті є гарна дерев'яна шафа з натурального дерева, також шкіряні меблі.
Я б зосередив вашу увагу на тому, що ця кімната має дуже гарний плюс. У вигляді лоджії, що за своєю площею підходить для обладнання або робочої зони, або у випадку облаштування тут дитячої ігрової зони для дитини. Подружжя бачить цю кімнату як дитячу. Що ж, варіант. А ми з вами переходимо до останнього приміщення оселі.
Спальна кімната загальною площею 18 квадратних метрів, оформлена теж у класичному стилі, оскільки квартира двостороння, вікна цієї кімнати виходять на іншу сторону, виходять на проспект Бажана. На підлозі теж паркетна дошка, стіни оформлені декоративною штукатуркою.
Я вважаю, що кімната якраз як для спальні облаштована досить саме в тих тонах. Темне дерево, так, і світлі такі тона стіни, вони гармонують між собою, так?
Так, мені тут найбільше за все подобається це просторе ліжко, знову ж таки, дерев'яні меблі, так, з темного дерева.
Саме з темного дерева.
Ну, світла, простора, але, можливо, навіть якщо ми зупинимося на цьому виборі, дещо буде змінено.
На цьому огляд об'єкту номер 3 я оголошую завершено. Як оцінять оглянуту квартиру наші герої?
Основними перевагами цієї квартири я вважаю велику площу, високі стелі, дуже добра столярка, паркетна дошка на підлозі,
Угу.
світла, приємний краєвид, дуже зручне розташування кухні та вітальні.
Я хочу додати до цього всього, що мені теж сподобалась ця квартира тим, що вона дуже простора, якісно зроблений весь ремонт, все якось дуже компактно, мене все влаштовує. І найголовніше, мабуть, це все-таки тиша, яка є тут. Ти помітив?
Так, будинок розташовано у дворі, тому тут тихо.
Так, в такому, так.
Також великий плюс, що тут два санвузли, так, гостьовий і звичайний.
Ну, це так.
В одному є душкабіна, в іншому ванна.
Угу.
Взагалі дуже зручно, все продумано, все практично. Ще великі плюси – це дуже просторі лоджії на кухні і у кімнаті, яку ми передбачаємо зробити дитячою.
Так. Так. А ще розташування школа тут є поблизу.
Ну, так.
Це велике значення має.
Зважаючи на все це, я вважаю, ми можемо поставити 9,4.
0,4.
Так, так.
Так? Ну, добре, мабуть, так, я погоджуюсь з тобою.
А тепер про всі побачені сьогодні об'єкти у стислому огляді резюме від експерта.
Є дуже вдалі лоджії. Перевагою об'єкта номер 1 є дуже хороше співвідношення ціни і якості за квадратний метр. Квартира повністю готова для проживання. Також квартира укомплектована всією необхідною технікою. Перевагою квартири номер 2 є дуже вдале перепланування, є дуже гарний дизайн і інтер'єру, і також мені дуже сподобалось, що там в оздобленні використовуються матеріали природні, натуральні.
Перевагою об'єкту номер 3 є, звичайно, гарний цегляний будинок, який знаходиться у дуже зручному місці. Є велика квадратура цієї квартири 122 квадратних метри, два повноцінних санітарних вузли і теж вдале перепланування.
Ми дісталися фіналу нашої програми. Позаду залишився увесь нелегкий процес огляду трьох об'єктів. І зараз ми дізнаємося, чи обирають пані Оксана та пан Денис один із запропонованих сьогодні варіантів. Отже, сьогодні ви побачили три квартири. Об'єкт номер 1. Трикімнатна квартира на 11-му поверсі 17-поверхівки, що знаходиться за адресою проспект Григоренка, 1Б. Загальна площа 103 квадратних метри. Ціна 1 мільйон 520 тисяч гривень з торгом. Об'єкт номер 2. Трикімнатна квартира на 13-му поверсі 16-поверхового будинку, що стоїть за адресою вулиця Ахматової, 35. Загальна площа 105 квадратних метрів. Ціна 1 мільйон 600 тисяч гривень. Об'єкт номер 3. Трикімнатна квартира у будинку по вулиці Срібнокільській, 14А. 13-й поверх 20-поверхівки. Загальна площа помешкання 122 квадратних метри. Ціна 2 мільйони 390 тисяч гривень.
Ми обираємо квартиру за номером 2, бо вона найбільш затишна, раціональна, в ній все практично влаштовано.
Так.
І взагалі, так, вона взагалі припала нам до душі.
Все в нашому стилі, так би мовити.
Я вас вітаю з вашим вибором і хочу вручити вам сертифікат зі знижкою на послуги нашої компанії.
Дякую.
А зараз пропоную під'їхати до нашої компанії, щоб підписати необхідні документи.
Залюбки.
Я вам дякую за участь у програмі.
Дякуємо.
Бажаю вам щастя і здоров'я у новій оселі. Щасти вам. Наші герої свій вибір зробили. Це означає, ще два побачених сьогодні об'єкти залишаються без своїх нових господарів. Їхніми власниками стане будь-хто із телеглядачів. Для цього варто зателефонувати до агентства нерухомості «Парклейн» за вказаним номером телефону. І, до речі, набравши саме цю комбінацію цифр, ви також можете здати, орендувати, продати або купити будь-яку нерухомість у Києві та області. Пам'ятайте, хотіти замало, варто діяти. З вами була програма «Нова адреса». Побачимось. Дивіться у наступній програмі. Трикімнатні квартири Шевченківського району столиці. Скільки це коштує сьогодні?